Російська ракета знову залетіла на територію Польщі. Ненадовго, через 40 секунд вона розвернулася і полетіла в бік України. Польські військові сказали, що ситуацію контролювали, але ракету не збили. В Україні це викликало здивування, мовляв, поляки злякалися. Наскільки, на вашу думку, виправдана наша реакція на це, і що б було, якби поляки таки збили її?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це був третій випадок, коли залетіла російська ракета. Перший раз було вбито двох польських громадян на кордоні Польщі і України. Другий раз ракета, яка могла нести ядерну зброю, що дуже наполохало поляків, польську громадську думку, залетіла всередину Польщі, її не зловили, не піймали, і тільки потім селяни знайшли випадково. Але там замість тої ядерної боєголовки бетон був, це була імітація. Але хто міг сказати, що це не ядерна ракета? І це дуже серйозно було, серйозна тривога в Польщі. І втретє, в неділю, 24 березня, о 4 годині 29 хвилин була масована атака ракет на Україну. 20 ракет летіло і 7 шахедів летіло на Львів, на Львівську область. І одна ракета залетіла на 39 секунд на територію Польщі, залетіла вглиб території на 2 кілометри, а летіла вона на висоті 400 метрів над землею і зі швидкістю 800 кілометрів на годину, дуже швидко. Це була, всі кажуть спеціалісти, що це була ракета Х-101, бо там ще були ракети Х-555. Але кажуть, що це ракета Х-101. І ясно, що вона була запрограмована так, аби залетіти на територію Польщі, повернути назад і з заходу вдарити по українській ППО, яка була слабкіша, ніж та, яка стояла з напряму східного, коли зі сходу летять ці ракети. І от поляки одразу, ну, була там величезна був, сказати б, сенсація, багато дуже розмов, але офіційні чинники і генерал, який відповідає за оперативне командування Кліш заявив таким чином, що ми бачили цю ракету, ми її вели, ми її не збили, тому що ми діємо згідно з протоколами мирного часу, а не воєнного. Ми знали, що вона, траєкторія, що вона повернеться, і оскільки була загроза, що з уламки тієї ракети, а вона несла 480 кілограмів вибухівки, це півтони вибухівки, це страшна сила. І ми побоялися її збивати, аби уламки не впали на територію Польщі. Ми сказали їй честь пісні, ну привіт, привіт, і вона полетіла на Україну, що, звичайно, і абсолютно справедливо викликало, ну, м'яко кажучи, не таку дуже позитивну реакцію українців, тому що вони сказали, що ж ви дивитесь, коли об'єкт летить на вашу територію, ви не можете збити. Там було дуже багато голосів, там Міністерство закордонних справ був задіяний міністр оборони Камиш Камінський, який теж пояснював, що ми бачили, що ракета не летить вглиб території, ми тому її не збили, тому що вона покинула територію Польщі. Було піднято два звена, американське і польське, по два винищувачі F-16, які летіли в район тої перебування ракети. Але тут піддані були дуже великій критиці з боку опозиції польській власті за те, що вони не збили цю ракету і за те, що вони діяли нерішуче. І опозиція звинуватила в тому, що це була, і це правда була, що це була перевірка російська з спроможності Польщі, а відтак і НАТО реагувати на такі інциденти, що вони дуже мляво, невпевнено діяли, що Росія буде продовжувати таку тактику. І тут, ви знаєте, велику таку роль в цій дискусії відіграли польські генерали, але не ті, які на службі, тому що вони змушені казати тільки офіційні дані. Ну от ця проблема про те, що генерал Кліш сказав, що ми діємо за мирним протоколом, мовляв, не можемо. Це я не думаю, що це так. Друга річ. Я не думаю, що вони знали, як запрограмована ракета, що вона поверне назад, а не полетить вглиб Польщі. Я думаю, що навряд чи хто скаже, що можна передбачити, бо програма сидить всередині ракети, і туди російські агресори заклали свою програму. Так от, треба сказати, що дуже мені сподобалася заява генерала Полька, а це бойовий генерал, який командував бригадою спецназу «Гром». Він прославився і дуже славний, він весь час дає коментарі, дуже, дуже прихильні до України. Що він сказав? Що ми повинні були відповісти на цю ракету, як Туреччина на заліт російського винищувача на свою територію, збити, не думаючи і не гаючи. І він сказав, що це не випадок, а свідома російська провокація.
Так.
Це перше, правда.
Пане, да, от просто да, я ж, от, звісно, це було і наступне моє запитання.
Так.
Звісно, що не можна тут не згадати саме цей інцидент 15-го року, саме коли Туреччина збила російський винищувач, який залетів в турецький повітряний простір. Хоча є думка, що ці події порівняти не можна, факт залишається фактом. Країна НАТО, не вагаючись, збила не просто ракету, а цілий літак з пілотами, один з яких, як ми знаємо, загинув. І нічого страшного не сталося. Ба більше, Путін відчув, що з Ердоганом краще в такі гри не грати.
Абсолютно. І генерал Полька, так.
Але питання, чому Ердоган збив, а Туск ні.
Тут питання політичної волі. Скажімо так, був негайно поінформований генеральний секретар НАТО Столтенберг. А ми знаємо доктрину НАТО всіма силами ухилятися від зіткнення з Росією. І я скажу вам, що я думаю, що тільки коли ракета російська залетить під час ланчу на стіл, де сидить Столтенберг, і він побачить, що вона перед ним, можливо, тоді вони змінять свою доктрину, тому що сьогодні вони все роблять для того, у них немає політичної волі дати відсіч Росії, а у Ердогана вистачило політичної волі, при тому, що він дружить з Росією, ніби збити російський літак з пілотом. Це абсолютно інша ситуація, і
Пане Юрію, ви вибачте, ви справжній дипломат, ви називаєте це політичною волею, це також можна назвати двома такими чоловічими органами, які в цих лідерах, виявляється, просто бракує.
які називаються тестикулами по медичною мовою. <laughs> Ви праві, я просто не можу вживати таких.
<laughs> Так.
Але ви знаєте що, пане Пітере, там же були розкішні меми і розкішні карикатури негайно з'явилися в польській опозиційній пресі. Я подивився, там набір дуже чудовий. Там я вам два розповім. Перший, значить, два малюнки, фотографії. Одна фотографія ракети «Петріот», які дають залп по противнику і збивають його.
І друга поряд, і написано, як реагує світ на агресію, на зальоти тих ракет. І друга фотографія. Іде жінка польська в лісі по гриби з відром. І оте йде і бачить ракету. Отак от вони відреагували. Друга карикатура була така. Генерал Герасимов доповідає Путіну, що, пане президенте, ми відправили на територію Польщі ракету з ядерним боєзарядом. А Путін каже, ну як вона там влучила, яка реакція? А він каже, поляки не помітили.
<laughs> Да, це...
От, розумієте, от така реакція польської преси. Далі, я хочу сказати, що ще там один генерал, який, прізвище якого генерал Пацик, це генерал дивізійний, він працює, він професор Ягеллонського університету в Кракові. І він сказав ту правду, яку всі боялися офіційні особи польські сказати. Він сказав, що просто була діра і не було можливості збити технічно. Вона, ракета пролетіла там, де не була закрита обороною, і всі ці слова, що ми там дивилися протоколи, це все не так. Просто не мали змоги збити. Я думаю, він сказав святу правду, бо він не на службі, він неофіційна особа. І третій генерал Козій. Я кажу вам, що генерали там в Польщі відіграють велику роль і вони формують громадську думку. Він заявив, що Польщі треба негайно домовитися з НАТО і Україною і діяти, поставити парасольку протиракетну над територією України. Я думаю, що це найкращий вихід. Я думаю, що тільки разом спільне створення спільного командування, я не знаю, як його там назвати, але інтегрованих сил проти повітряної протиракетної оборони України і Польщі, які б на 100 кілометрів мінімум, а то й на 200 закривали б сферу українсько-польського кордону, це було б єдиним нормальним виходом. І що вам ще скажу, це, ну, трагікомедія, звичайно, викликала польське міністерство закордонних справ російського посла Андрієва, який, до речі, народився в Україні, ну, мерзотник вищої марки антиукраїнський, викликали його на килим, щоб він дав пояснення. Що він зробив? Він не з'явився, поїхав в Росію, виїхав в Росію. Його ніхто не відкликав, але він сам поїхав в Росію і почав там наклепи казати на Польщу, почав знущатися з поляків і сказав, що я їх буду викликати, а не вони. Вони не можуть велику країну, могутню таку, як Росії викликала. Ну, викликати. Ну, от хамство російське в повній своїй красі було показано, але цей епізод, він дуже неприємний. Я думаю, що Україні треба виявити ініціативу і треба поставити питання перед НАТО про спільний захист повітряного простору України, принаймні в західній її частині.
Так, ну, звісно, що, як я правильно з вас зрозумів, безкарність за такі вчинки, вочевидь, просто стимулюватиме і надалі Путіна до нових ще більших провокацій, як ви сказали, аж до ракети на столі пана Столтенберга. Я не знаю, на що ще залишається чекати. Але, пане Юрію, гіпотетично, яка б країна в Європі збила б ту ракету, у якої країни Європи все ж таки знайшлися тестикули, не хочу тут, <laughs> знаєте, щоб мене звинуватили в сексизмі, але так, я просто хотів запитати, наприклад, якщо б з України, наприклад, межувала Франція, Макрон би надав такий наказ, чи Британія?
Я вам скажу, Естонія.
І тут ширше, як все ж таки, які країни Європи більш рішучі в протидії російської агресії?
Я думаю так, що Франція навряд чи при всіх пишних словах, паролі Макрона про те, що він вийшли війська, але ми знаємо, що ну, дуже у нього слабкі оперативні можливості це зробити. Хоча ми були б дуже раді, якби Франція допомогла нам вести цю війну. Я думаю, що Британія могла б збити рішуче, вони більш рішучі, і там у них від 1939-40 років, коли німці хотіли Люфтваффе знищити Велику Британію, у них залишився досвід, у них рішучість залишилась, і у них комплекс той залишився, треба захищати небо Британії. Але я хочу сказати, що естонський дипломат, дуже така солідна людина, який був начальником військової розвідки, він скритикував Польщу, і він сказав, що вони таким чином заохочують Росію до наступних перевірок, що Росія перевіряє ступінь готовності повітряної оборони і протиракетної оборони НАТО і Польщі, і треба було, звичайно, на його думку, це його прізвище Сакс, він дипломат сьогодні, і він дуже гостро скритикував польське рішення дивитися і казати до відзення, до відзення тій ракеті. От. Я думаю, що, звичайно, є країни в Польщі, так звані прифронтові, а до речі, коли це сталося, то один польський публіцист сказав, що слухайте, Польща уже стала фронтовою державою в новій геополітичній реальності. Нам треба прокинутись нарешті і зрозуміти, що може прийти час, коли ці ракети полетять, і ми не повинні дивитися і чекати, коли вони повернуть в бік України, бо вони можуть впасти на наші міста. Тобто, звичайно, цей випадок, я думаю, що певною мірою мобілізував і польську естеблішмент, польське політичне військове керівництво. Критика з боку опозиції прозвучала дуже серйозно, тому що опозиція каже, що ж ви не робите нічого для того, аби захистити польський повітряний простір. І, звичайно, я думаю, що НАТО повинно замислитись, бо прийде час. Обов'язково прийде час, коли почнуться зіткнення. Ракети вже літали над Молдовою російські, над Румунією. І не виключено, що знову повториться ця історія. І всім треба бути готовим до повторення. І Росія розуміє тільки мову сили, збивати, нищити і не думаючи, просто автоматично налаштованим бути на збиття російських тих об'єктів, які літають над країнами НАТО.
Пане Юрію, ну, говорили сьогодні про Польщу, але останнім запитанням все ж таки не можу оминути цю тему, дуже коротко, якщо можна, але все ж таки хотів би почути вашу думку щодо рішення Шольца, Олафа Шольца, почати говорити знову про мирний процес. Ну, і тут треба ж також зазначити, що цієї заяві передувала поява ганебного абсолютно Шрьодера, колишнього німецького канцлера, який заговорив про те, згадав, що і нагадав, що він є приятелем, дружочком Владимира Путіна, і тож він є такий цінний кадр, який може посприяти миру між Росією та Україною.
Над соціал-демократами, яких сьогодні очолює Шольц, на мій погляд, а я був в Берліні в штаб-квартирі соціал-демократів і дивився їхню історію, дуже цікаво, і багато зустрічався з діячами політичними і розумію їх ідеологію. Над ними висить прокляття червоного лівацтва і схиляння перед Кремлем, перед інтернаціоналом, перед тими ідеями ще з часів Леніна, коли, проклинаючи більшовиків, вони все одно схилялися на бік Радянського Союзу, який був для них світочем, хоча Сталін винищував соціал-демократів жорстоко. І я думаю, що Шольц, на мій погляд, він дуже цікавий, дуже порядна людина, але він перебуває під величезним тиском своїх ліваків, для яких Росія – це священна корова. Ну а Шрьодер – це зрадник, взагалі це відомо. От. І тому він так виступає. З другого боку, ми ж не повинні забувати, що Німеччина обіймає друге місце за наданням допомоги Україні і військової великої допомоги. 28 мільярдів євро пішло в Україну. Це на другому місці після Сполучених Штатів. І Шольц знову підтвердив, що він не може надати згоду на постачання ракет Таурус, Торос, тих німецьких дуже ефективних ракет, тому що ну, у них є комплекс величезний, сталінградсько-берлінський комплекс перед Росією. Вони не хочуть бути втягнутими в таку пряму конфронтацію, і ми можемо, нам це не подобається, ми можемо його скільки хочемо критикувати, але така дійсність. Він так виступає. І, звичайно, він знову почав цю свою риторику миролюбну, що треба буде домовлятися. Побачимо, я думаю, що на полях війни буде все вирішено, а не в канцелярії канцлера Шольца.
Ich hoffe, I hope so. Дуже сподіваюсь, і пане Юрію, я вам кажу особисто арігато гозаймас. Дякую, thank you.
Thank you very much.